Недільний ранок на коротких хвилях, на 80 метрах. Пробуємо викликати того, кого я чув. UR5WEB, UR5WFF, Україна Радіо 5, Василь Еней Богдан, Україна Радіо 5, Василь Федір Федір, прийом, прийом.
Ну чую, але дуже-дуже в шумах. УР5 Василь Федір Федір, Україна Роман 5, Василь Еней Богдан. Юра, добрий ранок, вітаю, привіт.
Та-та, вітаю, вітаю. Ти в мене йдеш 5-9 плюс 10. 5, 5-9 <clears throat> плюс 10, в мене шум. Шум тепер десь 7 балів, тому я тебе добре чую. Добре чую. Доброго ранку, вітаю тебе там з перемогою Усика. Дуже гарний бій. От, так що доброго ранку.
Юра, провалилася станція, не знаю, чи ти перейшов на прийом, але я зараз не приймаю, на жаль, на прийманні.
UR5WEB, UR5WFF, прийом.
То провалилося зараз, я не знаю, я так ніби присутніх чую, але я просто не можу зрозуміти, чи ти перейшов на прийом, чи ні, от не знаю, на приймання.
Та, видно, провалилось. Ти теж твій сигнал трошки впав. Впало проходження, прийом.
Добрий ранок.
Ясно.
Добре тоді, добре, Юра, зачекай, тут підійшла станція, точно всіх почує. ОР3 ПАК, ОР5 ВЕП. Володимир Петрович, доброго ранку вам. 5-9, гарно, гучно сьогодні приймаю, на прийманні.
От таке от. Ніби приймаю я його, але мене він не чує. Мене він не чує, не приймає. Видно, якісь перешкоди або проходження таке.
Давай, йди до каву. Всього доброго, пока. 73.
Каже, Ярослав Михайлович, не дадуть вам кави попити, зараз підійдете, підходите і підходите і так не поп'єте на прийманні.
Ні, ви вже кава вистигає, я вже біжу. Кажу, кава вже вистигає, я вже біжу.
Ну давайте, підходьте. Я там трошки пана Андрія чув, УР5 ВДЦ, УР5 ВЕП. Пане Андрій, добрий ранок вам. Ну чув отак 7-8 балів чув, але в мене тут дуже сильний тріск на частоті. Не знаю, чи приймаєте мою станцію. Нагадую, тут Захар Красне на прийманні.
5 ВП, 5 ВДЦ. Захар, доброго ранку, Христос воскрес. Ну, приймаю, на 8-9 балів приймаю, а дуже, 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 дуже сигнал пропадає. До нуля майже проходить, а потім знову наростає. Отаке. Таке проходження. Ну, а так нормально приймаю, нормально чую. Я на 8 балів прийшов, перед тим на 9 плюсами був. Ну, такі справи, на приймання. Павло Василь Левко на приймання.
От, зараз прийом відбувається на вертикал.
Та УТ-1 Павло Андрій записано. Ще хтось УТ говорив. Уляна Тамара, слухай.
Вертикал з... От, тільки центральна жила підключена.
Доброго ранку.
Вертикал розрахований не нижче 40-метрового діапазону.
Далі. Кюрік вертикал записувати.
От, я переключу зараз на Windom.
Кіловат, УР3, Павло Андрій Кіловат, УР0, Павло знак.
Ну, рівень сигналу кращий став,
Так, і записано, доброго ранку.
але рівень шуму також зріс.
Так, здається, ще хтось говорив, слухаємо уважно.
Причому він, напевно, не пропорційно зріс рівень шуму.
УТ-1 Павло Щука.
От.
Так, УТ-1 Павло Щука, тільки по тембру, але не впевнений, прошу підтвердити.
А якщо отак,
Тут Ульяна Роман 4, Павло Василюк.
то рівень шуму менший.
Тамара 1 Павло Щука.
І
Ой, як слабенько чує Олександр, так.
так, слухай.
Підтвердження, так, отримав, записано, дякую.